Всім привіт. Сьогодні день 24-й. Відкриваю fever футляр щодня, поки не виб'ю ніж. Сьогодні, надіюсь, вже щось випаде, бо ця синька мене вже дуже сильно дістала. Ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, також писати коментарі. На 100 підписників почну розігрувати скіни, які вибиваю кожен день. Давай, гейп, досить вже було синьки досить синьки гейп, я в тебе вірю. Так. Потреб золото. Гейбек, видай вже. Я тебе дуже сильно благаю. Пул синій протут розжеве. Пролітає і синька. Ай, блін, після польових випробувань. Ну що за какіш такий? Нічого страшного. Підписуйтеся, дякую всім за перегляд. Чекаємо день 25-й.